Все, що ми маємо, наше життя, наше майно, ми самі, це все належить Богові. Є люди, які так не думають, тому що не вірять, що Господь сотворив світ, чи Господь дарував їм щось в цьому світі, вважають, що все здобули самі, але це їхня проблема. Почитай добру новину сьогоднішнього дня, там про господаря виноградників, виноградарів, яким господар передав все, що облаштував. Він захотів від цих виноградарів якийсь плід. Та й то, що йому належить, якусь частинку. Вони не захотіли йому віддати, тому що помилково почали думати, що все те, що він їм зробив і передав, їхнє. Пам'ятай, що все твоє життя, яке ти називаєш твоїм, справді належить Богу. Господь не хоче від тебе дуже багато, Він хоче від тебе маленьку частинку. Сьогодні я цю, цю, цю частинку назву релігійністю. Богові належить слава, честь і поклоніння. Пам'ятай у своєму житті віддати це Богові. Тому що як віддаш, будеш чинити справедливість щодо того, хто тебе дуже любить.